Жахлива трагедія, що вражає своєю жорстокістю. У Києві двоє дітей були заморені голодом власною матір'ю. Хлопчик, якому рік та 11 місяців, помер, його сестричка, якій немає ще 3 років, у лікарні в реанімації. І довела їх до цього любляча матуся. Навмисне. Жінка виїхала до коханця на побачення і на 9 днів залишила маленьких діток самих, без їжі, без води. Ще й двері кімнати підперла, аби вони не вибралися. Історія, що приголомшує будь-яку нормальну людину. Як можна їсти, спати, гуляти, знаючи, що твої діти помирають в страшних муках. Сергій Антонов зібрав всі деталі страшної трагедії.
Усміхнені діти і такі зворушливі підписи під світлинами, якими буквально встелена сторінка їхньої мами в одній з соцмереж. Синок, красотка, мамина радість, синуля. Останні фото вона викладе в інтернет восени, а вже у грудні за життя її донечки будуть з останніх сил боротися лікарі. Синочка взагалі поховають, а її саму під конвоєм доставлять у суд.
Застосувати до Трохимчук Владислави Юріївни запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк тримання під вартою враховувати до 3 лютого 2017 року включно.
Історія, що шокувала Україну. У ніч на 6 грудня столична поліція приїде за викликом на одну з вулиць міста Києва.
Якось ввечері я вийшов попити чаю, і якось, ну, тихо було, я почув жіночий крик. Ну, жіночий крик, а потім через певний час приїхала.
Бодай не спробували допомогти.
А ви розумієте як? Там, виходить, якщо вона ну, там закривала дітей, зачиняла, то у неї кімната в ту сторону. І там, виходить, якщо щось чути, то тільки сусідці знизу.
Цей чоловік твердить, дивні звуки, якщо й були, то їх було чутно не всім. Адже, виявляється, жінка замкнула дітей в самій дальній кімнаті, перекривши вихід в кухню і коридор.
Я не чув більше там ні якихось шорохів, шумів.
Сусідка знизу, яка точно могла щось чути, дверей нині не відчиняє. Та нам розповіли, що вона навіть викликала поліцію. Хоча в управлінні і заперечують цей факт. Мовляв, про те, що тут коїлось, дізнались, коли трагедія уже відбулася.
Я почув, що там міліціонер з нею говорив, сказав, що ти, ну, грубо сказав, що ти, сука, своїх дітей.
Не менш шокує інформація, що те, що поки горе матері не було вдома, до дітей кілька разів навідувалась їхня бабуся.
Я вийшов, спитав, чому річ, вона сказала, що це її невістка, яка втекла від чоловіка з двома дітьми, з своїм кумом. Ну, коротше, почала розповідати якусь трогательну історію. Ну, кажу, ну, ви її бачили? Я кажу, ну, чесно кажучи, не бачив останні дні.
Микола Кулеба каже, не маючи змоги потрапити до квартири, жінка в результаті просто йшла геть.
Я коли побачила цю родину, коли до мене прийшов чоловік її, то я була в такому шоці, оскільки ніяких підозр, ні в кого б взагалі не виникло, розумієте, абсолютно адекватна, нормальна родина.
Проте, схоже, усе нормально виглядало тільки на перший погляд.
Що ніхто про цю родину нічого не знав.
Владислава Трохимчук вперше завагітніла у 16, у 18 мала вже двоє дітей. До столиці переїхала з Миколаївщини. Рік тому пішла від чоловіка.
З її слів, як мені казали, що вона каже, що він є наркоманом.
А незабаром у неї з'явився коханець, хрещений батько її дочки.
28 жовтня вона народила третю дитину 16-го року. Навіть сплинув час для реєстрації дитини.
Саме у нього вона була в той момент, коли в іншій квартирі від голоду помирали її старші діти.
Три ребенка в 20 лет – это не просто инфантильность, это вообще, ну, это не повзрослевший абсолютно взрослый. Хорошо, когда у ранней мамы есть поддержка в виде мамы, там, бабушки, там, папы, ну, кого угодно. Если нет этой поддержки, то психика все равно она разрушается.
І лише тепер сусіди зауважують, вона справді поводилась якось дивно.
Там вона якось контактна була, вона ж взагалі не контактна була і ховалась.
Кажуть, часто чули, як жінка кричить на дітей. Білих плям в цій історії більше, ніж достатньо. Владислава в будинку почала жити десь наприкінці літа, в серпні орієнтовно. Але в дитячий садок, який буквально за 20 метрів від будинку, вона дітей не віддала. А подруги зважуються розповісти, давно підозрювали, що діти для влади перш за все інструмент фінансового заробітку.
Она мне позвонила в слезах, говорит: «Катя, у меня проблемы, у меня старшая девочка, у нее подозрение на гидроэнцефалию». Девочки скинули ей деньги, начали от нее требовать диагноза. Влада морозилась.
Кажуть, вона цинічно спекулювала на здоров'ї Ані і Дані.
До мене приїжджав її рідний брат. Вона повідомила про те, що Анічка, яка зараз в лікарні знаходиться, у неї пухлина мозку, їй потрібна допомога, матеріальна в тому числі.
Натомість рідному батькові розповідала, що в них все гаразд, але бачити з дітьми начебто забороняла, тож перевірити все особисто він, каже, змоги не мав.
Жена говорила, что дети живут вместе с ней на Березняках у Антона, то есть, ну, что они здесь не проживают, что сюда приходить не надо.
Батько біологічний також неодноразово звертався до поліції, викликав поліцію стосовно можливості доступу до власних дітей. Також поліцейські не відреагували на це. А коли він їх знову ж з його слів запитував, а що мені робити, можливо, в соціальну службу звернутися, вони йому сказали, да не потрібно, вони все одно тобі не допоможуть.
Не змогли допомогти і соцслужби.
Нас обмежує закон. Ми не можемо ні двері вибити, розумієте?
Декілька років тому було звільнені 12 тисяч фахівців соціальної роботи. Якщо брати до уваги кількість сьогодні соціальних працівників, вони не в змозі слідкувати. Що один соціальний працівник принаймні може супроводжувати до 10 родин.
Як наслідок, статистика трагедій, подібних тій, яка трапилась в Києві, просто жахає. Ось лише кілька прикладів. Кілька років тому на Рівненщині п'яна жінка залишила трьох дітей замерзати у холодному домі. Втім, горе-матір навіть не позбавили батьківських прав. На Херсонщині в жінки, яка покинула чотирьох, таки забрали право опіки на дітей. Їхню долю довірили бабусі, та в результаті вона просто відправила їх в інтернат.
Она сначала типа поехала в июле месяце, типа как зарабатывать, ну, на море. Получилось, что она не на море, а с каким-то чуваком где-то живет. Ко мне какие претензии? Ищите их, к ним предъявляйте претензии. Надоело мне это все.
Жахливу історію донині переповідають на Полтавщині. 2 роки тому мати-пиячка залишила трьох дітей в лісі.
А страшно було в лісі?
Да.
А ви маму кликали? Звали маму?
Да.
А що вона як йшла? Що вона вам сказала?
Что мы никуда не шли из леса, а мы пошли, а потом заплакали и маму стали.
Наймолодша донька Рита, якій на той момент виповнилось лише рік, померла.
Згадувати це все не хочу, тому що це чересчур болісно.
Жінку відправили до в'язниці. Дітками, які вижили, нині опікується батько з бабусею. Стверджують, що з ними усе гаразд, а на прохання показати дітей ми почули відмову.
Як ви сказали, внуків балуєте, любите?
Ну, понятно, що балують.
Працівники соцслужб між тим сюди навідуються рідко. Проблема та сама. Не вистачає ні людей, ані часу.
В Козятинському районі на даний час одна посада Інспектор регіональної превенції.
Тим часом в Києві за життя замореної голодом Ані продовжують боротися лікарі. Її матері загрожує від 3 до 8 років в'язниці. Доля третьої народженої неї дитини невідома, начебто вона живе з батьком, та він з журналістами відмовляється спілкуватися навідріз.
Вы все задаете один и тот же вопрос. Вы же спросите, как у меня дела. Все хорошо.
Сергій Антонов, «Факти тижня».